Так, готую собі на сніданок капустяний блин. Блин з капусти. Покришу капустку, капустка молоденька. Подрібню її отак. Тепер потру моркву. Так, овочі порізала, тепер вб'ю два яйця. Перемішаю. Можна ще одне. Так, тепер вмикаю сковорідку і буду смажити. Так, блин уже смажиться під кришкою. Так, до блина потру моцарелки шматочок. Так, за допомогою кришки перекинула блин. Зараз посиплю моцарелою.
Все, нехай готується. Далі до капустяного блина зроблю соус. У мене така приправа борщова, тут помідори і салатний перець. І все, більше нічого немає. Зараз відкрию і зроблю соус. Додам червоний перець, паприку і часничок, і сіль. Ну, ще додам і такий чорний перець мелений. Так, ну десь так, небагато. Я одна. Так, паприка. Треба вже купити. Перець червоний. Я так на глаз все. За своїм смаком. Так, а ну. Все, чудовий. Так, отакий блин. Зараз я його дістану і буду снідати. Блин легко сповз із сковорідки на тарілку. Чудово. Так, моцарелка розтала, розплавилась. Треба снідати, поки гарячий. Так. Ось бачите, яка смакота. Все зараз. О! Чай закипить і буду снідати. О. Ось сюди додам соус чи ні? Ні. Ну да, можна. Отак соус додам і буду снідати. Ось так. Всім добрий ранок, всім-всім доброго ранку. Такий в мене сніданок, ще хлібець я додала, чай. Та й отак я поснідаю.
Так, сьогодні у нас 4 травня, сьогодні неділя. Подивилась новини, я люблю дивитися Василя Климчука, він такий правдивий, правду завжди говорить, ще із далеких часів я його дивлюсь. Сьогодні обстріляли Київ, Черкаси. Ой, співчуваю людям. Начебто загиблих немає, тільки 11 чоловік постраждало, ну, поранені, мабуть, і з них двоє діток. Все. Давайте я буду снідати. Так, спробую цей млинець, щоб вам сказати, чи він смачний, чи ні. Дуже смачно, дівчата. Дуже смачно. Цукор він не підніме нам. Що ж тут капуста, да? Від капусти нам нічого не буде. Ніякого борошна тут нема. Яйця і капуста. Все, готуйте, рекомендую. Всім смачного. Так, дівчатка, дуже смачний блин. Рекомендую. Я вже поснідала, а це зап'ю чаєм і намазала хлібець. Вчора я пекла хлібці. Заходьте, дивіться, кому цікаво. О, тільки там треба пергаментний папір, щоб був силіконізований. Так, дівчатка, без 23 мокра. Я з магазину покажу, що купила. Купила я дві ляшечки такі знову. Я люблю такі, вони мені подобаються. Печінку взяла отаку курячу. Щось треба придумати, якийсь паштетик чи що. Так, далі. Хотіла купити огірочків, немає. Так, взяла я горошок зелений, 4 помідорки. О, огірків нема, то хоч помідорки. 4 яблучка і 4 мандаринки. Фух, оце такі покупки. Мокро. Жарко, на вулиці вітрюган. Вітрюган і сонце таке пече шмале. Фух, так, давайте буду складати в холодильник. Так, уже 16:30, буду вечерять. Отака у мене вечеря. Ляшечка і помідорчик. Все, всім смачного.
Так, дівчатка, буду я вечерять. Уже 16:30, постараюсь уже нічого не їсти. Може, поп'ю кефір, а може, і не буду, не знаю, побачу. Так, комусь, може, і покажеться, що я багато їм оце, ну, я не можу мало їсти, геть мало, бо я буду голодна тоді. Оце так. Не знаю, чи піду я сьогодні на фізкультуру, мабуть, ні. Вітер. Не хочу я вже нікуди сьогодні йти. Вже завтра. Завтра більше всього, що зранку. Так що так. Ой. Так, все, я повечеряла. Зараз закушу мандаринкою. Та і все. Постараюся вже сьогодні нічого не їсти. Я думаю, що вийде. Ой, да. Хто не має зайвої ваги, той не розуміє, що воно таке, ця їжа. Як хворіла, не хотілося їсти, так було добре. Я пам'ятаю, як колись я дивилася «Стройнію хорошею», там Оксана, Ксюша, вона з Росії була. Та показувала, як вона худне, все так гарно схудла була. Ну, у неї була вага 130, здається, і вона схудла аж до 80 чи менше, навіть я вже не пам'ятаю. А потім, як почала поправлятися, оце, ну, нічого, нічого не могла зробити воно. Щось таке стається в голові чи що. Так що так. Ну, я ж теж, дивіться, була схудла аж на 10 кілограм. Навіть більше, на 12. Бо я вже важила 94,5. У мене десь є і відео. Здається, в лютому. Чи 7 лютого, чи 13 лютого, щось таке. І так набрала, бачите як. Потихеньку, потихеньку, потихеньку. І набрала до 102 кілограми.
Да, і та й вона що це ж худла, я наблюдала за нею. Думаю, ой, ну худне вже, худне вже. <laughs> Нічого в неї не виходило і край. Ну, та вона там взагалі і тістечка всякі їла, піроженки. Я ж таке не їм. Ой, ну нічого, дівчатка. Завтра зважусь вранці і гайда на фізкультуру. Це я з четверга почала, да? Завтра понеділок. Як завжди, зважусь і піду займатися. Ну, все. Дякую, що ви мене додивились до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе. Бережіть себе і своїх діток. До побачення.